Офігенна погода. Тобто зараз сильний вітер і гоняються маленькі сніжинки. Що ще можна сказати? Бачу перед собою якусь гору, там прапор. Вежа, телевежа. Останнім часом я надто багато проводжу часу в мережі. Тобто це YouTube переважно. Слухаю різні книги і різні розважаючі ролики. І це не дуже добре, бо я не відчуваю себе живим після такого. А навколо така природа, така краса. І вітер. Морозний сильний вітер. Бо зима. Правда, снігу дуже мало. Я не знаю, наскільки гарно мене чути, адже тут від вітра і я дуже часто закриваю мікрофон. Але все добре. Стільки всього незвичного в цьому місті. Є багато всяких підземель закинутих. Багато всяких історичних споруд, які також не в дуже гарному стані. Ну, такі справи. Офігеть.